Воно закинуте, то яке воно має бути?
У нас хлопці молодці. Стараються. Треба буде подумати, чим його стягнути ще трошки. Це ми вже тут перемурували трохи, бачите.
Угу.
Укріпили, бо воно трохи поїхало. Це буде заход, це для персоналу. Роздівалка. Це ми теж все мурували, укріпляли стіни. Це придбанник буде. Тут буде туалет. Ця стіна буде зноситися вся, бо вона аварійна. Оце вся буде зноситися. Тут раніше була в них душева. Бачите. Така. Да. А все саме, саме, саме шикарне.
Тарам-парам-пам.
І баня.
Ніфіга собі.
Круто.
Да. А це, бачите, тут, я так поняв, не був водоспад вони зробили такий. Але ви трошки не подумали. І воно, бачите, підмивало, я так розумію. І чи що, стіна дала тріщину.
То вона була діючою, ну, в принципі, так. Да. Можливо, якщо б був там нормальний фундамент, то його десь нахалтурили.
Запрошуємо вас до сауни.
Без віників.
Сьогодні без віників.
Сьогодні без віників? Можна я взутим піду поки?
Да. Ніфіга собі.
Це круто.
На фермі.
Ну, понятно, що це треба буде все дерево збивати, перебивати, заново робити.
Ні, однозначно.
Да, бо не зрозуміло, які тут козаки з дівчатами парились.
Вже то не козаки, вже то, напевно, давно діди, а може, вже вони і в іншому світі.
Да.
КРП-8 ПК. Бачите, о, тут нічого собі. Ну, це вогнетривка. Ну, це за совітів.
Ну, теж 20 років буде раритет.
Угу.
Можеш брати? На пам'ять. Хай буде.
Наш батько пішов по мусорниках, стягує все, що старе.
Да.
Отак люди, колгоспи люди розносили по одній цеглинці.
Підтримуємо традицію, да? Зараз пройдемося. Покажу. Та будемо далі гнати.
Просто цікаво, які клейма ставили на цих заводах, на старих.